Всім доброго ранку. Чи кому який він, да? Звичайна проста вода. Не пила ще ні кави, ніде нічого. Хоча прокинулася дуже рано. Знову сіла на дзвінки і отримала вже відповідь. З вчорашнього дня вже мій чоловік знаходиться офіційно безвісти зниклим. Вже отримав статус. Так що так. Документ принесуть або сьогодні, або завтра, хто знає, як воно там у них працює. Так що так. Фух. Про зважування я покажу пізніше, бо мені треба трішки, да, прийти в себе, сходити по справам, а потім уже покажу. Я зранку важилася. Є там і мінус, але радощів від того зовсім немає. Так що якось так. Щиро всім дякую за підтримку, за кожен коментар, за увагу взагалі, за те, що ви просто є. Я всім дуже щиро дякую. Все рівно, що і хоч я хоч і знала, що так буде, але все рівно ще надіялася, да? Що якось воно зміниться. Тому так. Все. Так що пізніше, чи після обіду, чи коли це воно буде, бо зараз майже одинадцята, без п'ятнадцяти одинадцять. Потім уже покажу свій результат за чотири місяці. Все, всім гарного тихого дня.